Зустрічаємо випускну роту кадетського корпусу. Кожен з кадетів радіє і водночас хвилюється, неначе пілот перед зльотом. Ще трохи, руки наповняться силою. Попри хвилювання, треба увімкнути форсаж, і майбутнє полетить назустріч на великій швидкості. І цей рух вже не можна буде зупинити.
Ой, вийду я на веснянку, а веснянка грязька, я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка. Я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка. Запалю я куль соломи, горить не палає, біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає. Біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає. Закопаю горші каші, ще й живого півня, щоб на нашу навеснянку збиралася збірня, щоб на нашу навеснянку збиралася збірня. Весняночка, паняночка, хто ж по тобі ходить? Ой, там Василь та й галочку за рученьку водить. Ой, там Василь та й галочку за рученьку водить. Весняночка, паняночка, де ж ти зимувала? У садочку на пеньочку сорочку напряла. У садочку на пеньочку сорочку напряла.
Товаришу генерал-майор, особовий склад Державної гімназії-інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою, кадетський корпус, з нагоди свята, останній дзвоник вишукан, заступник полковник Могилін.
Право внести державний прапор України надано курсантам факультету військової підготовки імені Верховної Ради України Національного Університету Харківський політехнічний інститут.
Я свято вірю в те, що кожен з випускників буде пам'ятати ці дні, які він провів в кадетському корпусі. Той досвід і ті знання, які ви отримали у нас, звичайно, будуть допомагати вам у подальшому житті. Я бажаю всім випускникам, ну і їх батькам, звичайно, щоб наші випускники поступили в ті навчальні заклади, які вони вибрали для подальшого обрання професії. Ми свято віримо в те, що ви будете з гордістю згадувати дні і приходити до нас в гості. Двері Державної гімназії-інтернату для вас завжди відкриті.
Товариш генерал-майор, особовому складу першої роти нагрудні знаки випускника видані. Командир роти підполковник Прилип.
Хочу привітати святом останнього дзвоника, дзвоника дві тисячі сімнадцять наших кадетів. Дуже добре, що в цьому навчальному закладі зберігаються традиції, вони передаються з покоління в покоління і ще з Київської Русі виховували мужніх патріотів, захисників своєї вітчизни. І хочу, щоб наші кадети були взірцем мужності, взірцем поваги, взірцем гордості за наш регіон і нашу країну. І з честю несли прапор своїх батьків, своїх дідів, своїх викладачів і своєї держави. Зі святом вас, з останнім дзвоником!
Шановні друзі, сьогодні хвилюючий, прекрасний день. Ви сьогодні прощаєтесь з дитинством і вступаєте у дорослу пору свого життя. Оволодівайте навичками, становитесь міцними, щоб ми були впевнені в вас, як у захисниках вітчизни. Нехай Господь допомагає вам і надає творчої наснаги у вас славних ділах. Зі святом!
Впевнений, що тут стоять майбутні генерали Збройних сил, Поліції Національної, Служби безпеки України, працівники військової прокуратури. Тут стоять справжні громадяни України. І хотів би, щоб через все життя ви пронесли отой кадетський девіз, оте кадетське братство. Душу Богові, життя батьківщини, честь нікому. Служіть і працюйте, і навчайтесь так, щоб вас поважали люди і оберігав Господь Бог. Слава Україні!
Рівняння праворуч! Для прощання з прапором та передачі прапор до середини строю.
Прапороносна група призначається зі складу кадетів найстаршої роти кадетського корпусу. Після випуску кадетів право нести прапор переходить до наступного, молодшого курсу. Цієї хвилюючої миті випускники прощаються із прапором кадетського корпусу.
Молитвами нашего владыки Харьковского Богодуховского Онуфрия призываю на всех вас Божье благословение и желаю вам в дальнейшем пути, чтобы вы были верующими людьми, чтобы на всех ваших жизненных, э, на, на, на всем вам жизненном пути, чтобы вы сохранили веру в Бога и те знания, которые получили, что они пригодились вам на службу нашей Родине, нашему народу.
Струнко! До урочистого посту!